Щорічну нерестову заборону рибальства на природних водоймах Прикарпаття можуть продовжити на п'ятнадцять днів. Причиною цього є похолодання, яке тривало на початку квітня. Про це Суспільному розповів начальник Івано-Франківського рибоохоронного патруля Любомир Стрембіцький. За його словами, нерестова заборона рибальства розпочалася в області першого квітня. Віталій Яцяк рибалить з шести років. З його слів, правила для рибалок у час нересту щороку змінюються. Чоловік каже, у цей період рибу не ловить.
В цей період потрібно дати відпочити рибі, тому що якщо ми цього не будемо робити, відповідно, наступні покоління можуть вже не побачити рибку або побачити просто на фотографіях. Треба цього не допускати. Нерест в середньому тримає до десятого червня.
Начальник Івано-Франківського рибоохоронного патруля Любомир Стрембіцький розповів, що в період нересту люди можуть ловити рибу в світлу пору доби вудкою із не більш ніж двома гачками на одного рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. За його словами, у такому разі слід дотримуватись правил любительського і спортивного рибальства щодо норм і розмірів вилову. Рибалити можна тільки із берега на деяких ділянках Дністра, Прута, Бистриці Солотвинської та Бистриці Надвірнянської, а також на частинах міського та німецького озер у Івано-Франківську. Повний перелік дозволених ділянок і правил рибальства опублікували на сайті Івано-Франківського рибоохоронного патруля. На одну вудочку і один гачок сьогодні ловить рибу Михайло Гамуляк. Каже, рибалить понад п'ятдесят років. Додає, негативно ставиться до тих, хто під час нересту ловить велику рибу.
Во-первых, там в животе у него, у рыбы большой, там же десятки тысяч икринок.
По-перше, там у животі у неї, риби великої, десятки тисяч ікорок.
Ну, это, знаете, чтобы нажертись на халяву, або где-то кому-то продать, вот и
Це ж, знаєте, щоб нажертися на халяву або десь комусь продати. Ось така ситуація. А цю маленьку принесу, бабуся моя зробить мені уху.
вот такая ситуация. А все маленько принесу, бабуля моя ухи там забацает.
Вадим Кріль – професійний рибалка. Каже, рибу в час нересту не ловить навіть на дозволених ділянках.
Я стараюся ловити. Зараз у мене така робота, що багато часу рибалці присвятити не можу. І стараюся виходити на вихідні, просто посидіти, спіймати просто задоволення від самого процесу риболовлі. От кожна піймана риба, яка несе з собою ікру, вона дає повноцінне потомство в районі декілька тисяч мальків.
Кількість браконьєрів, які порушують нерестову заборону рибальства на Прикарпатті щороку змінюється, розповів начальник Івано-Франківського рибоохоронного патруля Любомир Стрембіцький.
Менше людей стало. От однозначно я можу сказати, що є мало менше людей. Ем, зараз на, на водоймах. І це є або старші люди, або є люди, які до призовного віку, тобто вони проїхали там своїми дідусями на рибалку. Ну, студенти деякі деколи потрапляють на наше поле зору. Ну, більшість людей дуже, так, знаєте, підійшли серйозно до того порушень. А зараз, якщо беремо річка Золота Липа, де до нерестової заборони постійно ловили верховодку, то ми зараз багато можемо сказати, що люди там мають і лінійки, і ваги. Дехто на, на, на вудочці зразу робить помітку, наприклад, на яка має бути величина риби.
За словами Любомира Стрембіцького, попередньо нерестовий період на Дністрі та його притоках триватиме до десятого червня, в усіх інших річках – до двадцятого травня, в придаткових водах – до тридцятого червня. Ілона Шевченко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.